Ми запросили вас сьогодні на невеличке наше таке родинне свято. Зараз у часі війни не дуже є можливість щось таке робити, ну і десь совість не зовсім дозволяє, але я вважаю, що дотримання наших українських традицій має бути в будь-який час. Ми саме за те якраз і боремося. Яке в нас сьогодні свято? Про Великдень. Отже, ми, з вашого дозволу, почнемо.
Весна прийшла така чарівна, немов засмучена царівна, тихенько сльози проливає за тих, хто землю захищає.
За тих, кого ми вже не побачимо, за це нікому не пробачимо, за тих, чиї палкі серця стояли стійко до кінця.
Великдень світлий наступає, нехай же кожен пам'ятає героїв, славних синів України, які рідну землю свою боронили.
Та як колись Христос воскрес, настане диво із чудес, воскресне вільна Україна, рідненька наша батьківщина.
Воскресне віра в майбуття, матуся обійме своє дитя, настане мир до самих до небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Великдень – одне з найбільших свят християн. Це свято пов'язане з радістю і початком нового життя. У своїх теплих сонячних долонях весна приносила нам щасливе свято Великодня разом з піснею та добрим словом.
Але ось уже 3 роки весна приносить нам біль, терпкий смак війни, нескінченного горя. Але ми українці, і ми маємо пам'ятати та продовжувати свої давні традиції, бо без них не буде народу, не буде нашої історії, нашої батьківщини.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Бачиш весну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до Кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
Хай буде весна і буде родина, хай буде вільна Україна.
Мамо, мамо, що весна принесла нам голосна?
Донечко, принесла нам сонечко, і тепер уже ніхто не вдягається в пальто. Принесла нам квіти і тепленький вітер, і весна садочки одягла в листочки, принесла нам в хату великоднє свято.
Розкажіть, мамо, будь ласка, Пасха правда, а чи казка?
Ні, не казка це, дитино славна, свято це звичаїв давніх. При його святім приході воскресає дух в народі. Хоч скрутні часи бували, свято це не забували, бо колись в пасхальну весну наш Ісус Христос воскреснув.
Тиждень перед Великоднем називався білим або чистим. Кожен день цього тижня має своє призначення.
Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і кути побілить, стелю, щоб Великдень був веселий.
Шурхіт шум рипить у домі, це вівторок наш.